Оперативна інформація станом на 18.00 15 серпня щодо російського вторгнення. Триває 173 доба річно протистояння української нації російському воєнному вторгненню. На Волинському та Поліському напрямках підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь виконують завдання з посилення охорони ділянки Білорусько-українського кордону в Бреській та Гомельській областях. Тривають заходи перевірки бойової готовності Збройних сил Білорусі. Орієнтовно це продовжиться до 20 серпня цього року. Зберігається загроза завдання противникам ракетних та авіаційних ударів з території і повітряного простору Республіки Білорусь на Сіверському напрямку, з метою демонстрації своєї присутності та сковування підрозділів сил оборони ворог обстріляв із ствольної артилерії райони населених пунктів Басівка, Могриця, Голишівське та Будки Сумської області. На харківському напрямку противник з метою недопущення створення силами оборони сприятливих умов для переходу у наступ продовжує знищення військових та цивільних об'єктів з усіх наявних засобів вогневого ураження. Вогнем танків, ствольної та реактивної артилерії робиться у районах населених пунктів Слобожанське: п'ятихатки, Ртищівка, Одноробівка, Соснівка, Слатине, Світличне, Шевелівка, Нове, Деменціївка, Питомник, Руська Лозова, Руські Тишки. Коробочкини та протопопівка. Окупанти задіяли авіацію для ударів біля Верхнього Салтова, Соснівки і Ртищівки. Ворог спробував прорвати оборону наших військ на напрямку Козача-Лопань-Уди. Українські воїни жорстко зустріли загарбників та відкинули назад. На слов'янському напрямку ворог концентрованим вогнем артилерії безуспішно намагався відтіснити наших захисників в районах Рушувахи, Краснопілля, Асіївки та Мазанівки. Потім штурмовими діями намагався покращити тактичне положення у напрямку Довгеньки Мазанівка. Успіху не мав. Відійшов. На Краматорському напрямку зафіксовано обстріли противника біля спірного, Іванодарівки і Райгородка. Ворожа авіація діяла неподалік спірну та пришиба. Наступальними та штурмовими діями окупанти намагались просунутись у напрямках Іванодарівки, виїмки та веселого. Зазнали повної невдачі та хаотично відійшли на раніше зайняті позиції. На Бахмутському напрямку противник застосуванням наявних засобів вогневого ураження по районах населених пунктів Костянтинівка, Бахмут, Весела Долина, Васюківка, Бахмутське, Солидар, Шуми, Північне, Білогорівка, Яковлівка, Федорівка, Зайцева і Вершина намагався створити сприятливі умови для подальшого наступу на окремих ділянках. Завдав авіаударів поблизу Соледара та Яковлівки. Здійснив спробу штурмових дій з району Вуглегірської ТЕС у напрямку населеного пункту Вершина, зазнав втрат та відійшов. На Авдіївському напрямку зафіксовано обстріли районів Красногорівки, Пісків, Опитного, Водяного і Мар'їнки. Також окупанти завдали авіаційних ударів біля Нью-Йорка, Водяного та Новобахмутівки. Ворог безуспішно намагався покращити тактичне положення у напрямку Старомихайлівки і Новельського. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник обстрілював із танків, ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню райони населених пунктів по лінії зіткнення, задіяв авіацію для ударів неподалік Новомихайлівки, Єлізаветівки, Щербаків та Чарівного. Окупанти спробували наступати у напрямках Славне Новомихайлівка, Солодке Водяне, Солодке Володимирівка. Єгорівка Павлівка. Отримали жорстоку відсіч, зазнали втрат та відкотилися назад. На Південно-Бузькому напрямку противник здійснював обстріли із танків та артилерії різних типів по лінії зіткнення та в глибині оборони з метою недопущення перегрупування українських підрозділів та створення ними сприятливих умов для проведення контрнаступу. Ворог задіяв авіаційних ударів неподалік Андріївки, мирного, благодатного і Лозового. В Чорноморській та Азовській морських операційних зонах корабельне угрупування противника основні зусилля зосереджує наведені розвідки: блокування цивільного судноплавства в північно-західній частині Чорного моря та ураженні військових об'єктів і елементів інфраструктури в глибині території України. В готовності до застосування високоточної зброї перебувають три носії крилатих ракет морського базування типу Калібр віримо у Збройні сили України. Разом до перемоги. Слава Україні!